Всім доброго дня. Ми сьогодні розпочинаємо розкриття тендерних пропозицій по закупівлі машини обчислювальні, частини та приладдя до них, комп'ютерне обладнання та приладдя, комп'ютери, ноутбуки, комп'ютерна периферія та мережеве обладнання. У нас надійшло 6 пропозицій. Всі будемо розглядати в порядку надходження. Сьогодні у нас присутня громадська організація Інститут аналітики та адвокації. Можете працювати. Довіреності всіх наших учасників присутніх перевірили, паспорти також, починаємо розкриття. І так, перша пропозиція. Це товариство з обмеженою відповідальності «Інзарго», яке знаходиться за адресою місто Львів, вулиця Городоцька, 128А, дріб 55. Зарго. Перевіряємо наявність документів. Я це сюди стану. Я перепрошую.
Что-то неправильно.
Так, це я зачитала
Та я сам считаю, що.
Что-то неправильно, по-моему.
НДС. Сума пропозиції 975 тисяч 432 гривни 00 копійок, в тому числі НДС 162 тисячі 572 гривни.
Миллион там. О. 975.
А можна ще суму повторити?
Еще раз сумму скажите, пожалуйста.
900.
975 тисяч 432.
Угу. Угу, спасибо.
Щоб не задержувати.
Да, мне кажется, надо просто вот открывать конверт и оглашать все документы, которые есть в конверте.
Да.
А потом как бы решать, какие документы правильно, неправильно.
Мы вас услышали.
Мне кажется, наверное, вы должны, да.
Женщина, читай список документов, які ми там перевірили.
Да. Мы как-то, ну, очень плохо слышно. Спасибо.
Значить, довідка складена у довільній формі про наявність працівників, які мають необхідні знання та досвід, із зазначенням загальної кількості працівників, їх кваліфікації та досвіду роботи, необхідної для виконання договору. Довідка складена у довільній формі, що містить інформацію про раніше укладені договори на закупівлю аналогічного предмету закупівлі з зазначенням предметів договорів, замовників і контактних осіб. Копія аналогічних договорів. Крім того, наявна копія балансу звіту про фінансовий стан за 2015 рік, копія звіту про фінансові результати за 2015 рік, копія звіту про рух грошових коштів за 2015 рік, оригінал або нотаріально засвідчена копія електронного банку, розкриття поточного рахунку, за відсутність простроченої заборгованості на кредити на поранення рахунку, що виконано аналогічної місячної давнини відносно дати розкриття пропозиції конкурсних торгів. Крім того, наявна інформація, зокрема, довідка у довільній формі за підписом обвинувального особи учасника про відсутність підстав для визначення частини першої частини 2 статті 17 закону про здійснення державних закупівель.
Також наявні відомості з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, копія довідки та витягу ЄДРПОУ, копія виписки з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, копія свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість, або копія свідоцтва про право сплати єдиного податку, копія ліцензії та провадження відповідної господарської діяльності, передбачення законом випадку, зокрема суб'єктів документів додатку, наявна довідка про відсутність необхідної отримання ліцензії та здійснення даного виду діяльності. Все.
Стосовно пропозиції товариства з обмеженою відповідальності «Інзарго». Всі документи в наявності, приймаємо до оцінки. Наступна пропозиція під номером 2 товариства з обмеженою відповідальністю компанія «Версія», яка знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Павла Тичини, будинок 4, код ЄДРПОУ 371 96 448. Всі складає 895 тисяч 524 гривни 00 копійок, в тому числі ПДВ 149 тисяч 254 гривні.
В пакеті документів, що представлений компанією «Версія» міста Київ, наявні наступні. Довідка складена в довільній формі про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, необхідної для виконання договору. Довідка складена в довільній формі про наявність працівників, які мають необхідні знання та досвід із зазначенням загальної кількості працівників, кваліфікації та досвіду роботи, необхідні для виконання договору. Довідка складена в довільній формі, що містить інформацію про раніше укладені договори на закупівлю, аналогічні предмети закупівлі і зазначення предметів договорів, замовників і контактних осіб. Копія аналогічних договорів, зазначення кошторису зазначення. Копія балансу, звіт про фінансовий стан за 2015 рік, копія звіту про фінансові результати за 2015 рік. Замість копії звіту про розвиток грошових коштів наявна довідка з посиланням на норми відповідної законодавчої актів про те, що фінансова звітність звіту про грошових коштів. Також наявна довідка викупового банку про закриття положень про розрахункових рахунків та довідка про відсутність прострочення заборгованості за кредитами, і що дано більше ніж на на закриття пропозицій. Наявна довідка в довільній формі з опису, що підписано повноваженим особою учасника про відсутність підстав визначення частини першої частини другої статті 17 закону за дійсне даного договору. Також наявні відомості з Єдиного державного реєстру підприємств та установ України, копія свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи, копія свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість і довідка про відсутність необхідності отримання ліцензії юридичної форми діяльності. Все.
Стосовно учасника номер 2. Це товариство компанія «Версія». Всі документи в наявності, приймаємо до оцінки. Наступна пропозиція учасник під номером 3. Це науково-виробниче товариство з обмеженою відповідальністю «Промелектроніка», яке знаходиться за адресою місто Полтава, вулиця Червоноармійська, 11, 13, код ЄДРПОУ 139 35 790. Прошу Михайло не виключати. Сума пропозиції складає 781 тисяча 696 гривень 10 копійок, в тому числі ПДВ 130 тисяч 282 гривни 68 копійок.
У конкурсній Яка надана Промелектроніка міста Полтава. Наявні наступні документи. Це довідка, складена в довільній формі, про наявність матеріально-технічної бази, довідка, складена в довільній формі, про наявність працівників, які мають необхідні знання та досвід, довідка, складена в довільній формі, що містить інформацію про раніше укладені договори аналогічної документи закупівлі і зазначена інформація договорів замовників контактних осіб, копія аналогічної довідки договорів зазначених про аналогічної копія балансу за 2015 рік, копія звіту про фінанси КЗК за 2015 рік, довідка про відсутність звіту про грошових коштів, а також оригінальна довідка про про банку про відкриття поточних розрахунків та про відсутність просрочення заборгованості за кредитами та даному що більше ніж давнини, результату розкриття та сезону. Також наявна інформація, зокрема довідка довільній формі за підписом уповноваженої особи учасника про відсутність підстав визначення статті 1 частини 2 статті 17. Це наступні документи. Це відомості з єдиного державного реєстру підприємств організацій України, зокрема довідка про відсутність доступу до державної реєстрації юридичної особи або групи осіб, підприємства, що протокол, відсутність копії свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість або податку на транспортного податку, відсутність копії ліцензії для провадження відповідної додаткової відповідальності учасникам або ПДВ, відсутність необхідності отримання ліцензії.
Стосовно учасника під номером 3, це научно-виробниче товариство з обмеженою відповідальністю «Промелектроніка». Документи не всі в наявності.
А якісь документи на наявності, вони вимагаються до документації? А?
Я вам ще просто трошки неуважно.
А ну покажи.
Ви тільки звернули увагу на додаток, розумієте, перший оцей, що документи, а треба вивчати всю документацію.
Угу. Ну, да. Всю документацію вивчали.
Дивіться, сторіночка 15.
Да.
Реестр открытые данные.
Є там таке.
Открытые данные.
Це вже як інформація іншими вимогами. І реєстрація. Що
Це?
15 страничка. 16. Ні, 15. Якраз ці, які у вас немає документів.
Буду. Так это же открытая информация в реестре.
Пропозиція до оцінки документів. Так як не всі документи в наявності. Учасник під номером 4. Товариство з обмеженою відповідальністю НКС. Ціна пропозиції складає 833 тисячі 508 гривень 42 копійки. В тому числі ПДВ 138 тисяч 918 гривень 7 копійок.
Пропозиції конкурсних торгів Поданих НКС наявно. Довідка складена у довільній формі про наявність складу НКС фізичних власності та персональних договору. Довідка складена у довільній формі про наявність працівників, які мають необхідні знання та досвід зазначення загальної кількості працівників і кваліфікації та досвіду роботи необхідної для виконання договору. Довідка складена у довільній формі, що містить інформацію про раніше укладені договори на закупівлю аналогічного предмету закупівлі зазначенням предметів договорів, а також копія аналогічних договорів зазначенням кошторису на договору. Копія балансу за 2015 рік, копія звіту про фінансові результати за 2015 рік, довідка про відсутність копії звіту про грошових коштів за 2015 рік з посиланням на норми відповідних законодавчих актів України, а також оригінал довідки про відкриття поточного рахунку банку та про відсутність простроченої заборгованості по кредитам по даному рахунку. Наявний гарантійний лист від форми за вирученням підписом уповноваженої особи про відсутність підстав вилучення частини першої частини другої статті 17 закону про здійснення державної закупівлі. Також наявні відомості з єдиного державного реєстру про бізнес організації України, копія довідки, також наявна копія витягу з ЄДРПОУ, єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, копія свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість і копія довідки про відсутність необхідності отримання ліцензії для здійснення даного виду господарської діяльності. Все.
Товариство з обмеженою відповідальністю НКС, учасник під номером 4. Всі документи в наявності. Приймається до оцінки. Учасник під номером 5. Товариство з обмеженою відповідальністю СМІТ Інжинирінг. Місце знаходження місто Харків. Сума пропозиції складає 859 тисяч 709 гривень 70 копійок, в тому числі ПДВ 143 тисячі 284 гривні 95 копійок.
Пропозиції з конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Сміт Інжиніринг», місто Харків. Наявності матеріалу. Довідка складена у довільній формі про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, необхідної для виконання договору. Довідка складена у довільній формі про наявність працівників, які мають необхідні знання і досвід зазначення загальної кількості працівників, кваліфікації та досвіду роботи, необхідної для виконання договору. Довідка складена у довільній формі, що містить інформацію про раніше укладені договори на закупівлю аналогічного предмету закупівлі, зазначення предметів договорів земельних контактних осіб, а також копія аналогічних договорів, зазначених кошторису на роботу. Копія балансу за 2015 рік, копія звіту про фінансові результати за 2015 рік, копія довідки про відсутність копії звіту про грошових коштів з посиланням на норми відповідних законодавчих актів України. Оригінал про довідку про Ощадбанку про відкриття поточного рахунку та оригінал довідки про відсутність простроченої заборгованості за кредитами по даному рахунку щодо отримання більшої визначеної термінів та закриття пропозиції конкурсних торгів. Довідка про довільній формі та вашу підписом уповноваженої особи учасника про відсутність підстав визначених у частині першій частини другої статті 17 закону України про здійснення державної закупівлі. Також наявна відомості з ЄДРПОУ, також копія виписки з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, копія свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість і копія довідки про відсутність необхідності отримання ліцензії для провадження відповідного виду господарської діяльності. Це все.
Учасник під номером 5 товариство з обмеженою відповідальністю СМІТ Інжинирінг. Документи в наявності всі, приймаються до оцінки. Учасник під номером 6 товариство індустріальні системи автоматизації, яке знаходиться за адресою місто Полтава. Вартість пропозиції 890 тисяч 311 гривень 49 копійок з ПДВ.
Следующий.
Пожалуйста, это в реестре подпись.
Пропозиція конкурсних торгів, яка подана товариством з обмеженою відповідальності індустріальна система автоматизація міста Полтава, наявні наступні документи. Довідка складена у довільній формі про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, необхідної для виконання договору. Довідка складена у довільній формі про наявність працівників, які мають необхідні знання та досвід, із зазначенням загальної кількості працівників та їх кваліфікації та досвіду роботи, необхідної для виконання договору. Довідка складена у довільній формі, що містить інформацію про ринок, укладення договорів на закупівлю, аналогічні документи закупівлі, зазначення предметів договорів, замовників і контактних осіб, а також копія аналогічних договорів, зазначених у довідці номер 2. Копія балансу 2015 рік, копія звіту про фінансові результати 2015 рік, довідка про відсутність копії звіту про грошові кошти 2015 рік, скасування номера чинного законодавства України і довідки з обслуговуючого банку про відкриття поточного рахунку та про відсутність простроченої заборгованості за кредитами та рахунку. Також наявна довідка у довільній формі за власноручним підписом уповноваженої особи учасника про відсутність підстав, визначених частиною першої другої статті 17 Закону України про здійснення державних закупівель. Крім того, наявні відомості з ЄДРПОУ, копія свідоцтва про державну реєстрацію або витяг з єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємств, копія свідоцтва про реєстрацію про оплату вартість, а також копія довідки про відсутність необхідності отримання ліцензії та приватних проваджень відповідно виду господарської діяльності. Це все.
Пропозиція номер 6. Товариство індустріальної системи автоматизації. Документи всі в наявності. Прийнято до оцінки. Зауваження від учасників процедури закупівлі є? Питання?